Вітаю всіх! У мене було питання про місто Кривий Ріг Дніпропетровської області. Ось. Я знаю, що там прильоти часті і постійно в новинах це місто. Давайте так, я розгляну до кінця вересня. Чи буде покращення, чи буде зменшення прильотів у місто Кривий Ріг до кінця вересня? Можливо, можливо, так. Давайте. Зменшення прильотів у місто Кривий Ріг до кінця вересня. Дуже важливо, тому що прильоти в різні місця. Хочуть вирішити це питання. Можливо, посилити П П О. Ось, посилення П П О хочуть. Кажу так, хочуть. Ви ж розумієте, щоб зменшити, треба відбивати цю гидоту. Це, але це важко. Це важкий процес, хочуть посилити П П О. Давайте так розглянемо. Чи буде масивний обстріл ще міста Кривий Ріг у вересні? Чи буде обстріл міста Кривий Ріг масивний і дуже небезпечний, я б сказала так. Тому що балістика – це одне, а коли літають калібри, чи це... Є плани. І так, є плани, на жаль. Ух, є плани. І допомагають колаборанти. Ви знаєте, колаборанти здають позиції. На жаль, дуже здають позиції. Захищатимуться наші, але є здача позицій. На жаль, є здача місць якийсь. Будьте обережні, будьте дуже обережні, Кривий Ріг. Колаборанти працюють офігенно, я би так сказала. Тому є допомога рашистам, тому треба дуже обережно все робити. Будьте обережні у вересні. І давайте розгляну, чи буде покращення у міста Кривий Ріг до кінця осені, чи зменшаться обстріли міста Кривий Ріг до кінця осені. Зовсім зменшаться. Давайте подумаємо, до кінця осені. Вірогідність. Є вірогідність. Вірогідність є зменшення, але маленька, скажу так. Якщо буде допомога і дадуть захист, тоді буде зменшення, скажу так. Зменшення буде, якщо буде захист. Захист потрібен. Зараз це дуже хитре питання, це завжди якісь проблеми над захистом, завжди якась гидота. Тому Кривий Ріг дуже обережні бути.